Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. У четвер у Слободзейській держадміністрації почне працювати громадська приймальна. Порядок розрахунків за електроенергію з нового року здійснюється по-новому. За що платитимуть споживачі. Один день простою Верховної Ради України обходиться українському народу в два з половиною мільйони гривень. Сьогодні почався перший цього року раунд консультацій у форматі п'ять плюс два. У ході перемовин буде продовжено обговорення порядку денного, затвердженого ще вісімнадцятого квітня минулого року. Нагадаємо, в ході свого візиту до Кишинева та Тирасполя на початку лютого спецпредставник чинного голови О Б С Є Олександр Дещиця окреслив підхід українського головування в організації у формуванні порядку денного майбутніх зустрічей учасників формату п'ять плюс два у поточному році. Виходячи з обопільних інтересів сторін переговорного процесу, на обговорення будуть винесені ті пункти порядку, які вони готові обговорювати. Як повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ Придністров'я, в ході нинішньої зустрічі сторони планують зосередитися на обговоренні першої та другої переговорних корзин, що включають соціально-економічні та гуманітарні питання. Відзначимо, що за підсумками дводенних зустрічей українське головування анонсувало проведення традиційної прес-конференції за участю спеціального представника чинного голови О Б С Є та політичних представників Придністров'я і Молдови Ніни Штанські та Євгена Карпова. Вже цього четверга у Слободзейській держадміністрації розпочне роботу громадська приймальна. Про це глава району повідомив сьогодні на черговій апаратній нараді. За словами Віталія Телевка, така необхідність назріла у зв'язку з тим, що велика кількість громадян звертається по допомогу у вирішенні особистих питань, а часу, відведеного на прийом мешканців, не вистачає для обговорення і їх вирішення.
Мы постараемся в четверг открыть общественную приемную.
Ми в четвер відкриємо громадську приймальню. У ній будуть працювати представники держадміністрації, громадських організацій.
В общественной приемной будут принимать участие и работники госадминистрации, и представители общественных организаций.
Постараємося обговорювати всі питання, які будуть надходити від мешканців району, і в міру їх надходження вирішувати.
Постараемся обсуждать все вопросы.
Проблеми мешканців району обговорюються і на щотижневих зустрічах з главою держадміністрації. Наболілі питання, за словами Віталія Телевка, пов'язані з роботою житлово-комунального господарства, дитячих садків та шкіл. Останнім часом дуже багато звернень щодо затримки зарплат У бюджетній сфері.
Порядка трех миллионов мы еще недополучили.
Близько трьох мільйонів трансфертів ми ще не отримали.
Встречи с гражданами продолжаются. Каждую пятницу мы выезжаем в населенный пункт, встречаемся, обсуждаем все вопросы.
Сьогодні спільно з Міністерством фінансів спробуємо відпрацювати заходи з прискорення цього процесу.
Конечно, это вопросы и с работы коммунального хозяйства, это наши текущие кровли, это работать.
Ми віднайдемо механізми більш швидкого їх отримання і постараємося це питання вирішити.
Вирішення всіх проблем, з якими звертаються громадяни, зазначив Віталій Телевка, буде на його особистому контролі. З початку цього року в розрахунок за електроенергію багатоповерхових житлових будинків включили також суми за комунальне споживання електрики, освітлення під'їздів та ліфтів. Раніше ці нарахування виконували ЖУКи. З моменту нововведення у абонентів виникло чимало непорозумінь та нарікань. Розібратися в ситуації намагалася Оксана Крук.
З початку цього року до вартості оплати за електроенергію в квартирах житлових багатоповерхових будинках додані рахунки за освітлення в під'їздах та ліфтах. Раніше ці дві позиції нараховували житлово-експлуатаційні керуючі компанії. Начальник розподільних електромереж зазначив, що сьогоднішня система дозволить забезпечити прозору витрату грошей за електрику.
Сейчас у многих жильцов, когда они приходят уже непосредственно в банки, в расчетные кассы для оплаты электроэнергии, им надо назвать показания своего прибора учета существующие, назвать расчетный свой счет либо адрес дома.
Зараз, коли мешканці приходять безпосередньо в банки чи в розрахункові каси для оплати за електроенергію, потрібно назвати показання свого приладу обліку або свою адресу, і їм вже касир видасть загальну суму до оплати.
У кожному будинку встановлені прилади обліку спожитої електроенергії в під'їздах та ліфтах. Мешканцям туди доступ заборонений. В кінці кожного місяця спеціальний персонал об'їжджає всі будинки і знімає показання з лічильників. Потім їх передають в розрахункову групу, де вже формується платіж за конкретним абонентом.
После съема показаний по общему прибору на коммунальное освещение либо лифты, и делится это путем на количество прописанных жильцов в данном доме.
Після знімання показань за загальним приладом на комунальне освітлення або ліфти, все це ділиться на кількість прописаних у даному будинку мешканців.
То есть вот это новшество не по количеству квартир, не по, не по площади, а по количеству прописанных.
Наприклад, якщо у будинку прописано сто чоловік, а спожита електроенергія на комунальне освітлення склала за місяць, умовно кажучи, сто кіловат, ділимо шляхом простого розрахунку сто на сто.
Да, да, да. Но только лифты за минусом первый, второй этаж.
Виходить на одного абонента один кіловат.
Первый, второй этаж не оплачиваются. То есть, да, у нас все абоненты также привязаны и так по лифту к этажности, соответственно, этот расчет по ним не, не производится, не представляется.
І залежно від того, скільки людей прописано у квартирі, стільки й сплачуватимуть. Якщо, приміром, чотири, значить буде чотири кіловат на квартиру.
Андрій Раскола зазначив, що при проведенні розрахунків використовується база даних, яку передав ЖЕК. Через її недосконалість у абонентів виникає чимало питань. Для їх вирішення необхідно звернутися до розподільних електромереж. Надійшло до підприємства й багато заяв від мешканців з проханням особисто перевірити показання і переконатися в правильності нарахування за оплату електроенергії.
Пока как предложение у нас есть такое, что обращаться с письмом в электроснабжающую организацию, опять же, назначать своего старшего, давать номер телефона и при съеме показаний, когда наш персонал будет ходить, будет созваниваться с этим человеком и в его присутствии производить этот съем показаний, чтобы он также видел вот цифры, какие на показания в данном.
Поки що у нас є така пропозиція, що можна звернутися з листом до електропостачальної організації. Від конкретного будинку призначити одного представника, і коли наш персонал зніматиме показання, ця людина буде присутньою і також зможе бачити ці цифри. Це питання ми опрацьовуємо.
Крім того, будуть організовані і спеціальні комісії, які виїжджатимуть за зверненням абонентів з перевірками на предмет сторонніх підключень до мереж комунального освітлення.
На сесії столичної міськради обговорили підсумки програми приватизації за дві тисячі одинадцятий – дві тисячі дванадцятий роки. Традиційно прибутки за цією статтею складають значну частку бюджету Тирасполя. Тільки минулого року до міської скарбниці надійшло близько семи мільйонів рублів. Всього до програми приватизації на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі дванадцятий був включений сімдесят один об'єкт, з них п'ятнадцять вже знайшли нового власника.
Что касается аренды, за две тысячи двенадцатый год в доход от сдачи объектов муниципальной собственности в аренду поступило два миллиона двести сорок шесть тысяч семьсот тридцать четыре рубля.
Що стосується оренди, за дванадцятий рік від дохід від здачі в оренду муніципальної власності надійшло два мільйони двісті сорок тисяч рублів. З них до місцевого бюджету п'ятсот шістдесят сім тисяч і залишилося в розпорядженні ЖЕУКів один мільйон сто одинадцять тисяч.
Из них поступило в местный бюджет.
Минулого року договір оренди був укладений у відношенні ста шістнадцяти об'єктів муніципальної власності. Їх загальна площа склала понад дев'ять тисяч квадратних метрів.
По решению горсовета с первого января две тысячи тринадцатого года по всем объектам,
За рішенням міськради з першого січня дві тисячі тринадцятого року по всіх об'єктах муніципальної власності, що здаються в оренду, була піднята базова ставка в півтора рази, тому що прибутки від оренди повинні збільшитися.
сдаваемых в аренду в муниципальной, муниципальной собственности, была поднята базовая ставка из
У місті також перевірили виконання інвестиційних умов за угодами купівлі-продажу ста дев'яноста семи об'єктів. За п'ятьма прийнято рішення про їх розірвання. І на завершення традиційний відеогляд українських новин. Парламентське протистояння продовжується. Опозиція блокує трибуну і президію, вимагаючи ввести сенсорну кнопку. Регіонали наполягають, вона не забезпечує індивідуального голосування. Врешті-решт, сторони вирішили перевірити досконалість системи. Запросили для прозорості журналістів, арбітрами закликали технічних працівників парламенту і розробників системи «Рада-три». У присутності спікера вийшов несподіваний для опозиції результат – дві людини і три голоси «за». Регіонали мають намір внести законопроекти про посилення відповідальності за неявку депутатів до сесійної зали. Парламент не працює вже третій тиждень. Платникам податків один депутат обходиться в дві тисячі гривень на день. Це не тільки його зарплата, але й помічники, перельоти, санаторії та лікарні. Якщо помножити на чотириста п'ятдесят, виходить два з половиною мільйони гривень. десять днів сесії – вже двадцять п'ять мільйонів на вітер. В регламентному комітеті кажуть, зарплати народні обранці за ці дні не отримають. А от премію по п'ять тисяч гривень за шість днів роботи минулої сесії їм виплатили. Ринок ліків закликали до порядку. Відтепер усі медпрепарати, ввезені в Україну за кордону, повинні відповідати стандартам джі ем пі. Це комплекс вимог, які висувають до виробництва препаратів в розвинених країнах. З аптечних полиць зникнуть трохи більше тисячі імпортних ліків. Українські ревізори не підтвердили їх якість, або завод-виробник не пройшов перевірку на стерильність. В Держлікслужбі кажуть, тотальна чистка полки не спустошить, прибрали лише неякісні копії.
В Україну повертаються морози. Від сьогодні й до кінця тижня температура повітря в середньому становитиме мінус десять уночі і мінус п'ять вдень. Коротка відлига очікується лише у четвер до плюс одного, а вже у п'ятницю і на вихідних знову буде морозно до мінус шести. Далі саме час взнати, яку погоду очікувати завтра в нашій республіці. Як повідомляє гідрометцентр, дев'ятнадцятого лютого очікується хмарна з проясненнями погода, без суттєвих опадів. Вітер південно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря у столиці вночі один-три градуси морозу, вдень один-три градуси тепла. На півночі республіки вночі мінус два, мінус чотири, вдень нуль, плюс два. Атмосферний тиск вище норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!